На Уманщині уманська влада на чолі з Плетньовою заботиться про нас. Заботиться про нас тим, що дається обладнання для шкіл, для університетів, працюють комунальні служби. Місто виконує свої функції, зобов'язання перед громадян. Працює соціальна служба на чолі з Кучер. Це багато заслуг в сфері соціального заходу в Кучер, велика вдячність. Також наше місто функціонує парк Софіївка, функціонує багато закладів в сфері торгівлі, супермаркети, кофейні. І це заслуга нашої влади, що вона створила клімат для існування так нашого міста. Багато вдячності, що керував нашим містом тривалий час мер Бодров. Це професійний історик у минулому, це філософ в своїй мірі, оратор, і багато зроблено було користі цим мером. Також багато користі зробив мер Цебрій. Він в чотирнадцятому році створив ситуацію, що вирішив проблеми з світлофорами, з тим, що не було освітлення світлофорів на вулиці. Він вирішував проблеми міста в час, коли був президентом гетьманом Порошенко. Велика заслуга – це наші мери робили місто кращими, міська рада робила місто кращими, і це великі заслуги нашого міста. Влада також зробила багато заслуг з тим, що дала роботу в сфері соціальної послуг, дала людям роботу в сфері освіти, функціонують дитячі садочки. Велика вдячність уманській владі за проявлену турботу для у наших громадян. Також велика заслуга науковців в парку Софіївки, які досліджують дерева, ялини, сосни, троянди. Моя бабуся досліджувала в парку Софіївка троянди, була головним фахівцем. Велика заслуга науковців аграрного вуза, педагогічного вуза, вони проводять дослідження, створюючи наше життя кращим. Велика заслуга також Нашого губернатора Черкаської області. Багато створюється для області, приходять інвестиції, вирішуються проблеми для переселенців в час війни. Також багато вирішується проблем з довкіллям, з, чес, з, і, з, з раціональним використанням природних ресурсів, з озелененням. У нас хороша влада на Уманщині, і вона дбає за людей. В нас на Уманщині багато вирішується проблем. Функціонують секції для школярів та студентів. Велика вдячність владі Уманській.